Не зрозумів. А де люди? Мабуть, що сплять спінінгісти. Вітаю вас, шановні рибалки. Сьогодні сімнадцяте березня, на годиннику шоста ранку, а я вже знаходжусь на Київській набережній. Сьогодні у нас буде ранковий streetfishing. Буду намагатися впіймати судака, тому вам я бажаю приємного перегляду, а я піду розпочинати риболовлю. Зібрав я свій комплект. Буду починати з ваги десять грамів і трьохдюймової приманки у такому яскравому провокуючому кольорі. Ну що ж, роблю перший закид на сьогодні. Присутній дуже неприємний боковий вітер, який нам сьогодні буде заважати ловити. Перша точка покльовки не принесла, тому піду шукати судака далі. Буду активно переміщатися і десь все ж таки знайду судака. По комплекту у мене на сьогодні спінінг з тестом до вісімнадцяти грамів, катушка чотиритисячна і шнур намотаний одиничка по Японії. Набережне це місце зачепісте, тому з тонкими шнурами сюди не приходжу. Що це в нас таке? Якийсь мотлох. Палиця. Зрозуміло. Нарешті бачу першого спінінгіста. Стоїть на надсекретній блогерській точці.
А це що таке? Не впирається. На рибу не схоже. Щось незрозуміле. Ага. Кормушка. Отакий у мене сьогодні перший улов. Два фідерних кормачка. А ось і перший судачок. Невеликий, але є. Довго я чекав на цю покльовку. І ось нарешті вона сталася. Почали товкати водичку, і зразу судачок проклюнув. Іди сюди. Перший мій на сьогодні. Отакий. І клань. Красунчик. Спокусився на три дюйми, вантажик дванадцять грамів і приманочка просто в шахті. Дякую тобі, друже, за покльовочку. Звільняю тебе і відпускаю додому. Отакий. <laughs> Сам себе відпустив. Перший ранковий судачок в моєму заліку є. Продовжуємо риболовлю.
Хвилинок п'ятнадцять назад почали штовхати воду. На очах піднімається рівень води, і судачок проклюнув. Перша покльовка і перша реалізована. Проводку робив плавну сходинку, і на паузі, на підвисанні він клюнув. Є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, відвалився. Друзі, друга покльовка. Відвалився. Трохи я його на гачку потримав, і він відвалився. Ай-яй-яй. З такою покльовкою клюнув. Гарною. Але головне те, що він почав харчуватися, почав клювати, бо перед цим дві години я ходив впусту. З шостої до восьмої ранку, от поки не почали давати воду, жодного контакту. Дві покльовки з точки заробив, і на цьому кльов закінчився. Тому піду його шукати. Є. Ох, яка чітка покльовка була. Прямо на камеру. Невеликий судачок, але клюнув з такою приємною покльовкою. Так, друже, підіймайся. Хочу на тебе подивитися. О, так це трохи крупніше навіть переднього. Ну, іди сюди. Оп. Хо-хо-хо, ну так це ж вже судак. Це ж вже щось схоже на судака. Подивіться, друзі, який гарненький. Пів кіла в ньому є. Може, трошки більше. Взяв на твістерочка два з половиною дюйми, вантажик дванадцять грамів.
Ух, яка паща. А ну, друже, віддай приманочку. О. О, такий гарний київський судачок. Він не заліковий, тому відправляю його додому. Давай, рости великим. Віброхвости він їсти не хотів. Я змінив тип приманки, поставив твістерочок, вантажик залишив ті самі дванадцять грамів. І твістер мені приніс судачка. Потроху укрупняюсь, аби ще залікового одного хоча б піймати, і можна було б спокійно йти додому. Людей на набережній багатенько, тому сильно не походиш. Де звільняється місце, там стою і намагаюсь зловити судачка. Людей зустрів дуже багато за ранок, але у кого не питаю, у всіх тиша. Навіть і покльовки не було. Завершив я на сьогодні риболовлю, ловив з шостої до одинадцятої ранку. За цей час отримав три покльовки, два судачка зловив, а зараз час йти по справам. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.